Тиждень бою Берінчик Девіс. Кейшон звинуватив Дениса в расизмі, кидався на українця під час пресконференції та грозився забрати чемпіонський пояс. Яка реакція Дениса? Партнер проєкту Favbet. Але почнімо з важливої заяви Олександра Усика. У коментарі для Sky Sports наш боєць повідомив, що збирається провести ще два бої у спортивній кар'єрі, а загалом ще буде у грі протягом півтора-двох років. Швидше за все, що ім'я наступного противника Сашка ми дізнаємося вже двадцять другого лютого в протистоянні Джозефа Паркера та Даніеля Дюбуа. Тоді Усик зможе знову об'єднати всі пояси в себе. Хто ж буде останнім у цій грі, можна лише гадати. Де буде цей бій, за яких умов і так далі, це поки що пальцем у небо. В одному з інтерв'ю Усик казав, що волів би закінчити боєм в Україні перед рідною публікою. І як людина, яка ніколи не була на боях Усика, я вам чесно скажу, це буде ще одна річ, яку я ніколи не пробачу русні, якщо не подивлюся бій Сашка на власні очі. Тому щиро хочу вірити, що прощатися з боксом Олександр буде там, де й починав – в Україні. Українська публіка найбільше заслужила побачити таке протистояння. ен ес ка Олімпійський чекає. А для того, аби максимально дошкулити русні, донатимо на дрони. Триває наш збір на потреби ес ес о та ГУР, які боронять нашу країну. За кожні відправлені двісті гривень ви отримаєте один умовний квиток на розіграш рукавиці з підписом Менні Пак'яо. Тому, пані та панове, дуже прошу вас позмагатися та підтримати військо. Без вашого донату прям ніяк. ку ар-код на екрані або ходіть за посиланням, що буде під відео. Денис Берінчик в ніч із чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого захищатиме пояс дабл ю бі о. І наш боєць уже похизувався ним перед суперником Кейшоном Девісом.
Let's get face off, guys.
He asked for it, he gonna get it.
Go ahead, face off, guys.
He asked for it, he gonna get it. Huh?
Businessman.
You wanna have
Steal! Steal!
And do!
Steal!
And do!
And the steal!
And do!
Oh, steal! On the steal! Steal!
Hey, stop playing with me, son. It's nice little jewelry you got on, but this about to be mine.
Chinese, Chinese,
Yeah, this be my jewelry.
Steal! Steal!
Yeah. Uh-huh. You can keep that. I'm gonna take that though. You can keep that. I can buy a lot of those. I'm gonna take this one though. I gotta take that one. Exactly. I gotta take that.
Nice, boys. Thank you.
Saying, but he gonna understand.
Thanks, guys.
But you can have to return it.
All right, guys. Mike, you got everything?
Yeah, I'm good.
Carla, you good? Nick, you good?
Good stuff, Keyshawn.
Got a little personal. Hold on.
He, he ain't gonna do nothing.
Yeah.
He ain't gonna do, he ain't gonna do nothing.
He said
He ain't gonna do nothing.
Yeah, this woman gonna whoop your ass too. Yeah.
He ain't gonna do nothing.
I'm gonna whoop your ass. Yeah, yeah.
He ain't gonna do nothing.
I'm gonna take my belt off. I'm gonna take my belt off. I'm gonna whoop your ass. Ah. Yeah. And the news. And the, you got a couple more days of that.
It's just business.
Yeah. You got a couple more days of that. Sleep with it at night. Put it on your pillow. Don't buy. Friday is gonna go down, boy. It's gonna go down Friday.
That's a tough one.
I like that. Now, where you going? Where you going? Uh, go where my belt at? Go home. Where my belt? Where my belt real quick. Let me see it real quick.
А ось тут було іще цікавіше. Ось що боксери наговорили на пресконференції напередодні.
Нічого не змінилось в повсякденному житті.
В Україні йде війна, нічого там не змінилося, крім обстрілів щоденних і ракет, і бомб.
Передусім хочу подякувати Богу, віддати йому всю славу за те, що ми всі безпечно тут зібралися. Дякую Богу за те, що ми прокинулися цього ранку, отримавши ще один день, щоб сказати «And new». Я хочу обговорити той факт, що цей хлопець приїхав до Америки, щоб передати мені банани та кавуни з запискою. Це непрофесійно, і я вважаю це расистським. Ти зробив це більш і ще більш особистим. Поясни детальніше, щоб усі зрозуміли, про що ти говориш. Ви всі чули, що я сказав. Цей чоловік приніс ящик бананів і кавун. Він привіз ящик бананів і кавун у США, щоб передати мені в номер, і я сприйняв це як расистський жест, тому у мене є для нього сюрприз.
Хочу сказати, що я не розмовляю і тим паче не пишу. Я бачив його пости в Інстаграм. Нічого не маю особистого для нього.
Якісь люди з поганими намірами зробили це заради хайпу. Він це все не казав. Послухай, мій хлопець. Марк, ви це зробили, все нормально. Ви це зробили, але я не деру тобі дупу за це. Тож у п'ятницю ввечері просто будь готовим. Я знаю, що станеться з вами обома. Дозвольте, я... Ні-ні-ні, давай не починай, це не твоє шоу, хай він говорить.
Ну, для начала пускай сделает вес, чтобы был в весе, и тогда мы примем решение в пятницу с ним на ринге.
Я майбутня зірка Топ-Ренкі, майбутнє спорту, і вони хочуть бачити мене хедлайнером події. Перепрошую, я лише хочу... Мені байдуже, що ти кажеш. Це не твоє шоу. Це не твоє шоу. Це не твоє шоу. Абсолютно. Це мій хлопець, якого я просував о, з шістнадцятого року. Він став чемпіоном світу завдяки Пако та дабл ю бі о, які надали йому шанс. І я хочу додати до того, що сказав цей молодик. Він дійсно майбутнє боксу. Ми ставимось до нього з великою повагою. Він молодий боєць, який стане чемпіоном світу. А Денис, у нього залишилося всього кілька років, йому вже сорок.
Це то, що у мене триста п'ятдесят боїв, п'ятсот вуличних боїв і одна перемога на кулачних боїв, і дев'ятнадцять або двадцять перемог найближчим часом.
Чувак, ти не жорсткіший за мене. Ти можеш говорити про ці вуличні бої, та мені байдуже. Я теж займався цим за межами рингу. Тому все, що ти говориш, мені не важливо. У п'ятницю я тобі надеру дупу. Мені байдуже на твій аматорський досвід, на твою срібну медаль, на твої чемпіонські пояси. У п'ятницю я тобі надеру дупу. Це груба мова, брате. Про що ти говориш? Вуличні бої?
Если тебя это задело за живое, ну, соберись и иди сделай вес, потренируйся последний раз.
You really want me to follow
И сегодня твой час на этой пресс-конференции, а мой будет на ринге.
Кожного разу, коли я б'юся, у мене чудові прес-конференції, чудові зважування. В цьому немає нічого нового. Це не є щось нове для бізнесмена. Єдине, що я роблю нове, це моя зачіска і мій костюм. Це єдине, що є новим, так. У п'ятницю ввечері всі ви знаєте, що я буду робити. Ось чому я взяв цей бій. Я поважаю цього хлопця і, можливо, за кілька років він стане чемпіоном світу. Що ти повинен зробити у п'ятницю, щоб піти з поясом? Йому залишилося сорок вісім годин, поки він іще чемпіон. Ось що йому потрібно зробити – покласти цей пояс під подушку, обійняти його міцно, тому що я його заберу.
Я покажу найяскравіший бокс, який люблять, е, тому що Україна найбоксерська держава у світі, і ви все побачите у п'ятницю.
Я просто вийду і покажу шоу. Всі знають, що я роблю. Я даю великі виступи і з Божою допомогою я заберу цей пояс. Але насамперед я покажу справжнє шоу.
Я тебе желаю удачи, братишка.
То що, панове, яким буде ваш прогноз на бій, що відбудеться в п'ятницю вночі? And New чи And Steel? Пишіть прогнози в коментарях під відео.